В Чернівцях з'явиться служба пробації. Відтепер працівники кримінально-виконавчої інспекції, окрім контролю за засудженими, будуть ще й збирати матеріали про них для досудового слідства. Інформація ця буде мати лише рекомендаційний характер, кажуть правоохоронці, але зможе допомогти суддям краще зрозуміти особисті проблеми підозрюваного. А отже, розібрати кожен випадок як особливий.
За статистикою, в європейських країнах співвідношення правопорушників у тюрмах та тих, які відбувають покарання на волі, складає один до трьох. А в Україні таке відношення – один до одного. Аби цю ситуацію змінити, допомогти людині виправитися та зберегти кошти держави на утримання злочинця за ґратами, треба міняти систему.
Ми вивчаємо від народження і до скоєння особою правопорушення. Подаємо інформацію, яка стосується його умов проживання, ті явища, які спричинили, підштовхнули людину до скоєння правопорушення. Може, є якісь проблеми в житті у людини, фінансові, там, будь-якого характеру.
І саме на підставі таких матеріалів суд вирішуватиме, чи справді людину змінить лише ув'язнення, чи перевиховуватиметься злочинець у домашніх умовах, що, стверджують фахівці, є більш дієвим.
Попрацював там два-три тижні. Так як в суспільстві людину легше перевиховати і поставити на шлях виправлення, тому що е, якщо людину ізолювати від суспільства, то, звісно, ми розуміємо, що втрачаються всі соціальні позитивні ці явища, навіть сімейний вплив на особистість, на вплив колективу на роботі.
Але, зауважують правоохоронці, тепер їхня служба матиме не лише більше роботи, але й відповідальності. Адже позитивна характеристика вимагає такого ж результату від підозрюваного. Тому для додаткового контролю та збору інформації новоспечену службу пробації чекає розширення.
На автодорогах